Дональд Трамп – це неправильна відповідь на правильні запитання. Ви чули цю фразу вчора. Ця фраза з подачі відомого американського журналіста Девіда Брукса приліпилась до Дональда Трампа невдовзі після його першої президентської перемоги, закріпилась після його другої перемоги і останніми днями отримала нове життя, бо Дональд Трамп дожив до перших 100 днів свого другого президентства. І ми разом з ним і йому сьогодні ставлять оцінки. На тлі того, як прямо сьогодні демократи ініціювали імпічмент президенту-республіканцю, а його рейтинги побили історичні рекорди падіння. Дехто називає це кампанією Трампа зі знищення Америки за 100 днів. Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання», 29 квітня сьогодні, вівторок. Про це сьогодні давайте. Перед тим, нагадую, гасло Дональда Трампа: він ніколи не програє, він просто поки не виграв. Я вам про це розповідала ось тут в ніч виборів в США, відео про реванш Трампа, а на ранок Трамп виграв. Також нагадую, як завжди, з вас вподобайка для поширення відео, донат на дрони для 12-го загону спецпризначення. Подивитись наш мерч на маркетплейсі Каста, прибуток від якого теж йде їм на дрони. Ну і поїхали.
Enough is enough. Donald J. Trump must be impeached.
З нас досить. Трамп має піти. За добу до 100-го дня Трампа на посаді конгресмен від штату Мічиган Шрі Танедар, бізнесмен індійського походження, оголосив, що офіційно представив 7 статей для імпічменту Трампа. Це перша спроба оголосити імпічмент американському президенту під час його другого президентського терміну. Конгресмен висунув цілий набір звинувачень Трампу. Загально їх можна описати як повне ігнорування Трампом Конституції, Конгресу і судів і руйнування демократії. По пунктах конгресмен звинувачує Трампа у видворенні зі Сполучених Штатів Кілмара Гарсію, якого Сполучені Штати помилково відправили до Сальвадора. Дуже гучна в Америці історія. Штати депортували чоловіка, якого вважали членом злочинної банди, а він виявився навпаки потенційною жертвою цієї банди. Штати визнали помилку, але повертати чоловіка не можуть чи не хочуть. Далі Танедар звинуватив Трампа у незаконному скороченні фінансування урядових відомств через агенцію Маска ДОЖ без дозволу Конгресу, в агресивній тарифній політиці, в тиску на журналістів і порушенні першої поправки до Конституції США, яка гарантує свободу слова, в хабарництві, втручанні в роботу судової системи і в тиранічному перевищенні повноважень. Сама новина прозвучала гучно напередодні дати, коли Трамп і його адміністрація готуються рапортувати якраз про успіхи. Завтра Трамп буде виступати на мітингу у Мічигані, знову ж таки, з нагоди 100 днів перебування на посаді. Білий дім планує якраз подавати як успіхи ряд речей, за які демократи вимагають його імпічменту. У Трампа збираються розповідати про успіхи нового американського економічного курсу.
Про перевищення планів видворення мігрантів, про потужні зміни у зовнішній політиці і про ефективність того самого департаменту ефективності уряду під керівництвом мільярдера Маска, який потужно займається скороченням федеральної бюрократії і витрат, через що витрати знову зросли, як порахували цього місяця американські ЗМІ. Тобто у Трампа будуть демонструвати успіхи, за частину з яких, в принципі, демократи вимагають його імпічменту. Конгресмен-ініціатор імпічменту зібрав за добу під 4 мільйони переглядів тільки в соцмережі X, але у демократів реально практично немає зараз шансів подолати спротив і блокування цієї ініціативи республіканцями для успішного імпічменту в Конгресі і засудження президента. Це якщо зараз. Але, як пишуть американські ЗМІ, цей крок визначає майбутній курс дій демократів, якщо вони повернуть собі більшість на проміжних виборах у Конгрес наступного року. Якщо в Америці ще будуть вибори. Жартую. Думаю, що жартую. Вчора напередодні дати сталося ще дещо епічне. Видання Atlantic, те саме, що опинилось не так давно в епіцентрі скандалу, коли його журналіста випадково приєднали у месенджери, в яких топ-посадовці Трампа з безпеки і оборони бомбили хуситів. Цей самий Atlantic прорвав оборону прес-служби Трампа, добився до самого Трампа, десь намутив його особистий телефон. Видання саме Трамп до того не любив, і вони вибили у Трампа інтерв'ю. Atlantic опублікував його з драматичною назвою «Я керую країною і світом». В інтерв'ю Трамп спростовував в лапках свої плани на третій президентський термін словами «це був би прорив, хіба ні?» І сміхом. Він визнав, що балотування на пост президента у 28-му році було б складною історією, але він не відкинув цю ідею повністю, попри те, що її відкидає американська конституція. Минулого тижня політичні соратники Трампа дебютували з новим мерчем. Вони почали продавати червоні кепки з написом «Трамп 2028» в кольорах МАГА за $50 за штуку і футболки по 36. В описі до товару написано «Майбутнє виглядає світлим, перепишіть правила». Тим не менш, попри те, що сьогоднішні повідомлення про початок нових спроб імпічменту Трампа сприйняли зі скепсисом і не дуже серйозно, його радники зараз серйозно розглядають ймовірність того, що Трампу таки можуть знову оголосити імпічмент, якщо демократи таки отримають більшість в Палаті представників наступного року. Як пише сьогодні американське видання Axios, давній соціолог Трампа Джон Маклафлін і інші люди з орбіти Трампа просто впевнені в тому, що це може легко повторитись. Трамп єдиний президент США, якому вже двічі оголошували імпічмент, і він, і його команда розуміють, наскільки сам процес може вплинути на Білий дім і на плани і порядок денний Дональда Трампа.
Поки погрози імпічментом підштовхнули команду Трампа прискорити проведення через Конгрес їхніх ініціатив до проміжних виборів 26-го року. Міністр фінансів Скотт Бессент днями в інтерв'ю Такеру Карлсону заявив, що в разі програшу республіканців всередині терміну Демократична палата представників негайно перейде до імпічменту Трампа, і вони це очікують. В тому числі тому, що виборці демократів вимагають від демократів рішуче протистояти Трампу. Демократи спробують усунути Трампа вже хоча б для того, щоб повернути свій розтрачений авторитет. Публічно люди з команди Трампа іронізують з погроз імпічментом, мовляв, демократи вже двічі робили це. І де зараз демократи, а де Трамп? Прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт у понеділок робила вигляд, що це якась маячня. І на запитання про те, що конгресмен Тандар ініціював імпічмент, відповіла: хто, чорт забирай, цей божевільний? Хоча не виключено і те, що самим демократам імпічмент Трампа може вилізти боком на наступних виборах. На тлі двох спроб імпічменту і численних атак на Трампа виборці можуть навпаки проголосувати або за самого Трампа, якщо він таки раптом зламає американську конституцію і піде на третій термін, або якщо навіть третя спроба усунути Трампа через імпічмент буде вдалою, це може спонукати американців навпаки проголосувати за республіканців ще більш активно і за будь-якого політичного спадкоємця Трампа, приниженого і несправедливо ображеного. Скандальні останні рейтинги Трампа, які демонструють рекордну втрату ним підтримки ледь не за останнє століття, водночас демонструють і те, що найпалкішим прихильникам Трампа що гірше, то краще. Позавчора, за лічені дні до сотки Трампа, CNN цитувало дані опитування, які показали, що його підтримка рекордно впала порівняно з усіма попередниками Трампа за останні 70 років. Політику Трампа зараз схвалюють 41% американців. Це найнижчий рівень у будь-кого з новообраних президентів США на межі їхнього 100-денного терміну з часів Ейзенхауера. І це гірший результат, ніж сам Трамп мав після перших 100 днів його першого терміну. Підтримка політики Трампа з березня знизилась на 4%, з лютого на 7%. Лише 22% висловили рішучу підтримку діяльності Трампа, 45% рішуче не схвалюють її. При цьому 86% республіканців схвалюють діяльність Трампа, 93% демократів – ні. Серед незалежних виборців підтримка Трампа знизилась до 31%. Демократи ненавидять Трампа зараз багато за що. За 100 днів свого президентства він встиг зруйнувати ті самі знамениті стримування і противаги і баланс влади у США на користь Білого дому. Скорочував і переформатовував виконавчу гілку влади.
Влаштував буквально переворот світового економічного порядку, кинув виклик провідним американським університетам, посіяв хаос у геополітиці, світовій економіці, шок і трепет серед союзників і ледь не вбив сміхом ворогів, зокрема Росію, де, ймовірно, давились попкорном, спостерігаючи за тим, як нова американська адміністрація називає агресора жертвою, а жертву агресором, і вимагає, щоб Україна вивела війська і зупинила війну. Жоден президент сучасності не діяв так швидко, як Трамп, перебудовуючи стільки сфер і інституцій одночасно. Написала цими днями Washington Post, аналізуючи рейтинги Трампа, які теж ніколи так швидко не падали в перших 100 днів президентства будь-якого американського президента. Секрет прихильності Трампа до росіян все ще залишається предметом аналізу політологів, астрологів і психологів. Відповіді на це питання висуваються в діапазоні від бажання відірвати РФ від Китаю до легенди про завербованого мільйон років тому агента Краснова. В останній приблизно тиждень є ілюзія, що Трамп чи то почав підозрювати, що Путін його обманює, чи це його Зеленський причарував, чи це такий театр. Але риторика Трампа щодо України дещо змінилась. В тому ж самому інтерв'ю Atlantic Трамп сказав, що поведінка і дії Путіна можуть зробити його, Трампа, прихильнішим до України. Він, правда, уточнив, що може стати саме на бік України, а не Зеленського, бо із Зеленським у нього, мовляв, були важкі часи. В чому прихильність ця буде виражатись, правда, поки невідомо. Трамп сказав, що йдеться не обов'язково про зброю, це можуть бути санкції. Так він описав свої важелі впливу. За його календарем вже настав час для встановлення миру. Побачимо, що відбудеться наступного тижня. Так відповів він на запитання про те, коли ж вже закінчиться війна, яка мала закінчитися за 24 години. Напередодні, якщо не забули, після душевної зустрічі з Зеленським в соборі у Римі, Трамп теж написав, що Путін не мав підстав обстрілювати ракетами Україну і що він, Трамп, підозрює, що Путін його водить за ніс. Я під дописом Трампа у нас в телеграм-каналі написала тоді: «Війна за вуха Трампа триває, і це не жарт». Посилання на наші канали WhatsApp і Telegram, до речі, в описі під цим відео. Приєднуйтесь. Ось вам доказ, чому це не жарт. Вчора Bloomberg випустив великий матеріал, в якому журналісти проаналізували, як мінялись заяви Трампа і його команди після контактів американців з росіянами. Трамп говорить американцям те, що хотів би їм повідомити Путін. Прямо так і називається цей текст. Вони проаналізували понад 300 публічних заяв Трампа з серпня минулого року до середини березня і понад 3 тисячі дописів Трампа і членів його адміністрації в соцмережах з початку цього року. І виявили чітку кореляцію між контактами адміністрації Трампа з Путіним і подальшими заявами Американців, які перегукувалися з позицією Путіна в питаннях окупації України, вступу України до НАТО і легітимності Зеленського. Вже наступного ж дня після першої розмови Трампа із Путіним, після його повернення в Білий дім 12 лютого, Трамп заявив, що росіяни не могли допустити членства України у НАТО і що саме це стало причиною початку війни. 18 лютого спецпредставник Трампа Віткофф, радник Трампа із нацбезпеки Волц і держсекретар Рубіо провели переговори з російською делегацією в Саудівській Аравії. І того ж дня Трамп сказав, що в Україні весь час воєнного стану не проводили вибори, чим давно маніпулювала Росія, виставляючи Зеленського нелегітимним. І вже 19 лютого Трамп називав Зеленського диктатором без виборів і повторював заяви Путіна про низький рейтинг Зеленського, ті самі епічні 4%. 19 лютого Трамп казав, що неможливо покласти край війні, якщо не говорити з обома сторонами. Перед цим Путін стверджував, що Україна сама собі заборонила вести переговори. 13 березня Віткофф зустрічався із Путіним у Москві. 17 березня Трамп на брифінгу заявляв, що українські військові нібито потрапили в оточення в Курській області і просив Путіна їх помилувати, на що в Кремлі відповідали, що взяли до відома прохання президента Сполучених Штатів Америки. Трамп потім запевняв, що так він врятував українських військових, українських військових в оточенні в Курській області не було. 11 квітня Віткофф після зустрічі з Путіним в Санкт-Петербурзі в інтерв'ю Fox News заявляв, що в мирній угоді йдеться про так званих 5 спірних територій, і загалом все не так однозначно. Трамп 14 квітня підхоплював російські наративи і заявляв журналістам в овальному кабінеті, що це Україна почала війну і не треба починати війну проти когось, хто у 20 разів більший за тебе, а потім випрошувати ракети. В чому причина того, що американська адміністрація повторює ось так тези за росіянами, відповіді немає і у самого Блумберга. Результат – це впливу Кремля чи наслідок нестримного бажання Трампа таки закінчити війну за будь-яку ціну. Віткофф далеко не наївний щодо Путіна, цитує Блумберг чиновника адміністрації. І от, після усіх зусиль Трампа і його команди, витрачених ними за ці 100 днів на виконання однієї конкретної обіцянки закінчити війну в Україні ще до того, як він стане президентом, за 24 дні до Великодня, до 100-го дня президентства, на тлі усіх цих його зусиль і заяв про те, що мирна угода вже дуже-дуже близько, вчора Лавров озвучив російські умови мирного плану, і всі вони не мають нічого спільного навіть з неоднозначними пропозиціями Віткоффа. І фактично у вимогах Кремля нічого не змінилось з початку вторгнення. В інтерв'ю бразильському Глобо Лавров перелічив все ті самі вимоги.
Демілітаризація та денацифікація, ніякого НАТО, міжнародне визнання анексії Криму, Донеччини, Луганщини, Херсонщини і Запоріжжя, зняття санкцій з Росії, повернення заморожених російських активів, ніякої передачі ЗАЕС під контроль США і України, скасування нами законів, які, на думку Кремля, обмежують російську мову, культуру і церкву. Перекреслюючи публічно і демонстративно фактично всі мирні плани Білого дому і 4 поїздки Віткофа у Москву і Пітер, і пару дзвінків Трампа Путіну. Вчора на брифінгу прес-секретарка Трампа знову заявила, що Трамп все більше розчаровується обома лідерами – і Путіним, і Зеленським. І Трамп наполягає, щоб обидва вони сіли за стіл переговорів. І казала про роздратування Трампа обома вона у відповідь на питання, чи змінилось щось після розмови Трампа і Зеленського, душевної розмови на похованні Папи Римського.
Каролайн, чи можете ви розповісти нам більше про зустріч між президентом Трампом та президентом Зеленським у ці вихідні? Чи змінила ця зустріч щось? Чи покинув Трамп цю зустріч, думаючи по-іншому про переговори та наступні кроки в цьому?
Послухайте, президент говорив про це після зустрічі вчора, коли відповідав на запитання журналістів на борту Air Force One. Він вважає, що все більше розчаровується у лідерах обох країн. Він хоче побачити постійне перемир'я. Я розумію, Володимир Путін сьогодні вранці запропонував тимчасове перемир'я. Президент дав зрозуміти, що він хоче побачити постійне припинення вогню, по-перше, щоб зупинити вбивства, зупинити кровопролиття. І хоча він залишається оптимістичним, що зможе укласти угоду, він також, реалістично налаштований. І обидві лідерам потрібно сісти за стіл переговорів, щоб вийти з цього. І я дійсно вважаю, що зустріч президента з президентом Зеленським показує, що він докладає багато зусиль і часу на це, тому що він хоче бути президентом-миротворцем, яким він був у своєму першому терміні. Він має намір зробити це знову. І це неймовірно важка ситуація і конфлікт, який президент Трамп успадкував від президента Байдена, який дозволив цій війні початися в першу чергу, але він зосереджений на розв'язанні цієї проблеми.
Ми вам за останні дні перед цим черговим дедлайном закінчення війни Трампа, в який він так і не закінчив війну, записали багато різних думок під різними кутами, що не так з Трампом, з миром, з нами, з росіянами і чому це не вдається. Вони в списку відтворення інтерв'ю чи подкасти, послухайте, там різне, з чого можна скласти загальну власну уяву про Трампа через 100 днів в тому числі, але підсумую тим, з чого почала. Дональд Трамп – це часто неправильна відповідь на правильне запитання. Вчергове про це нагадав з тиждень тому в контексті торгівельних війн, розпочатих Трампом, ще один відомий американський журналіст Томас Фрідман. Зараз Трамп пропонує Америці неправильну відповідь на цілком реальну проблему відродження виробництва і залучення у нього якомога більшої кількості американців. Виконуючи цю мету, пише Фрідман, республіканці і Трамп відмовились від майбутнього і намагаються повернути Америку у минуле, що нереально і безперспективно. Потрібна нова стратегія і нові індустрії, які виведуть американське високотехнологічне виробництво на новий рівень, а не посадять американців закручувати викрутками гвинтики у айфони замість китайців.
Щоразу, коли ви намагаєтесь винайти майбутнє, ви в підсумку винаходите цілу купу речей, які породжують безліч галузей і розв'язують безліч проблем, а не тільки ту, яку ви намагаєтесь вирішити. Якщо ж ви зосереджені тільки на тому, щоб заново винайти минуле, як це робить Трамп із вугіллям і автомобілями внутрішнього згоряння, то в підсумку ви застрягнете у минулому. Це порада, думаю, і для нас, особливо зараз. Особливо зараз, коли цими днями кілька західних ЗМІ вже написали, що навіть наша влада з підозрою нібито ставиться до планів Трампа і готує план Б на випадок провалу мирної угоди, збільшуючи власне оборонне виробництво. Якби ж так все було. Але якраз наша війна – це теж приклад того, що Трамп – це неправильна відповідь на проблему. Навіть якщо припустити, що Дональд Трамп справді хоче з якихось причин закінчити війну. Та хоч би щоб виконати обіцянку закінчити війну, яку він давав американцям, щоб ті вибори виграти. Чи закінчити для США, в принципі, цю зовнішню проблему під назвою Україна. Навіть якщо припустити, що у Трампа є хитрий план, є карти під столом, і він от-от закінчить цю війну, якщо не до 20-го, то до 30-го, якщо не до 30-го, то до Дня Незалежності США, чи до нашого Дня Незалежності, ну ж не на День Росії, сподіваюсь, то те, як Трамп це робить, це теж неправильна відповідь. Неправильна для нас, бо війна не закінчується, а закінчуємось ми, але неправильна і для самих Сполучених Штатів, які, виступаючи в тій слабкій ролі, в якій вони виступають зараз перед Росією, фактично публічно відмовляються і від ролі світового арбітра, і від ролі світового поліцейського, і від ролі супердержави, і суперсили, яка здатна впливати на все на планеті, перетворюючи Америку просто на великий острів і річ в собі, яка випаде із союзів і ланцюжків, які вже не довіряють колишні союзники, якої вони ще бояться по інерції, але і це пройде з часом. І світ вибудує нові союзи, ланцюжки і рамки. А чи зможуть зробити Америку знову нормальною після того, як Трамп зробить її великою? Не знаю. Але щиро бажаю нам пережити все це і дожити до того моменту, щоб це побачити. А для цього нам теж потрібні правильні відповіді на правильні є питання. Крапка у мене на тому. Тримайтесь. В Америці теж там тримайтесь. До завтра. Не забудьте донат на 12-й загін, нам вподобайку, підписатись. Дякую, бережіть себе. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.